Вінкс все ще випускають. Після легендарного восьмого сезону серіал пішов на перезапуск. Чи вийде з цього щось хороше, дізнаємось в сьогоднішньому відео.
Привіт, я Алекс Руссо, і ти потрапив на канал Міша Пуффер. Я Алекс, і прошу так само вас, глядачі, підписатися на мій канал. Всі посилання будуть в описі до цього відео. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про новини із Всесвіту Вінкс.
Що ми побачили на новому постері, що розказав Ірджиніус Трафі, відповідаючи в інстаграмі, взагалі, що ж там з дев'ятим сезоном Вінкс?
Дев'ятий сезон все ж таки буде.
Перша новина, яку б хотілося обговорити з вами, це те, що нам нарешті показали якийсь постер. Можу сказати, що я радий, що все ж таки вони змінили зовнішній вигляд дівчат. Спочатку нам показали лише п'ятірку без текни, але пізніше на одній з виставок ми побачили повне зображення, на якій присутні всі шість дівчат в їх нових повсякденних образах, а також якийсь концепт-арт, де Блум бореться з магами чорного кола, при цьому в них є темний дракон. Давайте роздивимось все по порядку.
За деякими джерелами відомо, що в серії буде всього п'ятдесят три, і вони будуть у вигляді шотс по тринадцять хвилин. Але поблукавши трохи по блогах і по всьому іншому, я прочитала у, на, на одному із скріншотів Bloom Winx Forever. Дівчина написала Іджиніос Трафі, і він їй повідомив про те, що мультсеріал буде складатися з двадцяти шести серій по двадцять три хвилини. Яка інформація дійсна, а яка ні, доводиться тільки гадати, тому ждемо результатів. Поговоримо ще трохи про дев'ятий сезон цього мультсеріалу. Є така інформація, що його хочуть повністю перезапустити. Тобто убрати всю інформацію, що ми знаємо про восьмий сезон, всю інформацію, яка нам відома, хочуть повністю її стерти і почати все спочатку. Ну, чи є в цьому сенс? Давайте припустимо, що є також така інформація, що хочуть його зробити у вигляді спін-оффу. Ну, взагалі, подумайте, чи є в цьому сенс робити все це у вигляді спін-оффа?
Аіша нарешті отримала зачіску, яка їй підходить. Образ достатньо простий, але при цьому дуже яскравий. Ми можемо побачити, що в Аїші нарешті інша будова тіла, вона більш така підкачана, вона вища за Блум. А якщо порівнювати їхні ноги, то в Блум просто якісь два сірничка. І ще на її животі ми бачимо кубики пресу. Тому Аїша тепер повністю така спортивна дівчинка. Тепер Аїша більше схожа на свій реальний прототип, як вона виглядала в серіалі Fate the Winx Saga. Далі ми бачимо Блум. Блум, очевидно, привертає і перетягає увагу на себе. Вона виглядає максимально близько до свого характеру, як він був розкритий в ті часи, поки Вінкс ще мали характер.
В неї дуже багато всіляких маленьких аксесуарів, її стандартні кольори, рожевий та блакитний. Схоже на те, що в стилі Блум робили великий омаж на естетику двохтисячних, який зараз в тренді, але коли вийде дев'ятий сезон, чи буде це все ж таки в тренді? При цьому мені подобається, що нарешті в Вінкс є аксесуари окремі, в кожного свої, і ось в Блум навіть якась дуже цікава бляха на поясі, легінси під юбкою, що є зараз великим трендом, і мені подобається цей новий варіант її стандартної зачіски, бо в останніх сезонах їй просто робили чуба в сторону і все. Дуже гарна інтерпретація цього разу. Наша квіточка Флора, вона максимально вдарилась в хіппі. Її образ теж дуже нагадує образ Флори з серіалу по Фейт. Не може не радувати те, що все ж таки з'явилась хоч якась різниця в їх будові тіла. Сподіваюсь, в мультсеріалі це також буде присутнім, а не просто на постері нам це закинули. Тому що Флора стоїть трохи подалі від Блум, тому здається нижчою. Можливо, вона нижчою і буде, і в неї теж е, більші ноги, ніж в Блум, що вже класно, нібито в нас е, <laughs> анорексичкою залишилися лише Блум. Флори теж дуже багатошаровий образ, дуже схожий на хіпі. Мені здається, вони з Блум дуже класно мечаться так між собою. Її сережки кільця, які просто муа, всі їх обожнюють, всі їх люблять. І айтем, який дуже асоціюється з Флорою ще з перших сезонів. Дуже багато відсилок таких рослинних, квіткових. Мені, в принципі, подобається, виглядає теж прикольно. Навіть трошки нагадує її образ з Enchantix. Муза, муза прям така, вона дівчинка трошки альт, трошки хайп. Дуже цікавий образ. Мені подобається, що її зберігли її канонічні кольори, тобто це синій, червоний, чатки, мітінки – це просто щось. Дуже якась, якесь складне болеро, блуза, футболка, що це щось просто нереально незрозуміле. Мені подобається, що в неї є чокер, тому що чомусь в моїй голові музи завжди асоціюються з чокерами. Її зачіска нагадує зачіску перших сезонів. Так, це не короткі хвостики, але це дві ось такі гулічки, які, в принципі, силуетно дуже її нагадують. І мені здається, це дизайнери теж піддивилися в Фейті. Схоже, цей серіал залишив величезний вплив не тільки на фанатів, а на всю франшизу в цілому.
Також ми можемо помітити, що в музи більш тонкий розріз ока. Це знову ж таки відсилка на те, що вона азіатка. Що нарешті в дівчат є ця різниця. Аіша і Флора нарешті отримали свій скінтон, їх більше не відбілюють, як це було в останніх сезонах. Дуже, мені здається, гарно вплине на сприйняття цього серіалу, тому що всі дуже довго сприймають серіал Вінкс як такий не дуже феміністичний, тому що він нібито про дівчат, але при цьому вони завжди гарні, суперхуді, однакового, однакової будови тіла, і ще й в останніх сезонах Лейлу і Флору постійно робили все білішими і білішими. Далі в нас Стелла. Стелла насправді стала моїм найбільшим розчаруванням. Я бачу дуже багато коментарів в інтернеті, де люди кажуть, що їм подобається такий вигляд Стелли, але, ну, мені здається, занадто простим образ для Стелли, яка є дизайнером взагалі-то. Можливо, якщо це перезапуск, то вона ще на дизайнера тільки їм стане знову. Але все одно можна було щось цікавіше придумати, ніж окуляри, рожевий комбінезон і все. Мені здається, якби комбінезон був хоча б помаранчевим, це вже більше відповідало Стелі, а зараз вона схожа на якийсь бюджетний випуск Барбі. І головна радість фандому, головна альтуха цієї компашки – це Текна. Їй трохи змінили зачіску, зробили більш сучасною. Мені дуже подобаються а, фіолетові прядки, тому що в Текни, мені здається, найменше використовували інші кольори в волоссі. Завжди її рожевий колір, який сам по собі достатньо прикольно і яскраво виглядає, але з цими фіолетовими прядками, мені здається, стало ще краще. Дуже цікавий аутфіт, незрозуміло, це в неї типу такий аутфіт з шарнірами на локтях і колінах, чи це в неї протези, тому що якщо ви пам'ятаєте, або якщо ви не знали, в самих найперших задумках, концептах Текна була андроїдом, тобто напівфеєю, напівкіборгом, потім від цієї ідеї відійшли, і мені цікаво, чи це буде якось зображено в новому сезоні, чи це буде просто стилізація одягу, чи справді Текна отримає якісь технологічні прибамбаси свого тіла, якісь протези, що, мені здається, теж дуже гарно відноситься до повісточки сучасної.
І, в принципі, нові дівчата виглядають більш різноманітно, що дуже класно, адже в наш час дуже важливе різноманіття. І це видно із фігур, і з облич, і з їх персонального стилю. Сподіваюсь, це все не скатиться в те, що вони знову почнуть вдягати одне й те саме в рожевих і голубих відтінках.
Тому що, як, наприклад, я нещодавно наткнулася на Мікі Мауса і на його всесвіт, що там історії не тільки про нього, повнометражні мультфільми або епізодичні серії. Є також, я наткнулася нещодавно, Мікі Маус влог. От було б чудово, наприклад, щось зняти схоже з Вінкс, якісь невеличкі вложики про їхній день, як вони його проводять, або якісь цікаві події.
Дуже цікава інформація.
Ті люди, ті глядачі, ті люди, які люблять різноманітні фестивалі або якісь вечори, це саме для вас. Тому що о дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року в парку Дела Сандіана відбудеться День фей чарівних Вінкс. Різноманітні конкурси, різноманітні шоу, дуже багато різного інтерактиву, все це буде просто феєрично. Все це відбудеться дев'ятого вересня. Дуже класне мероприятие.
І на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк, написати коментар. Чи дивитесь ви Вінкс, чи дивились, чи знали, що готується ребут. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал Алекс Руссо, посилання буде в описі під відео, а також десь в кінці ось тут випливе відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!